Друзі, всім привіт! Прямо зараз хочу продемонструвати відеоролик для тих, які так сильно заступаються за поліцейських, які зупиняють безпідставно, начебто в них якісь спецоперації. Зателефонували до мене, сказали, що за селом стоять, проходить якась спецоперація, дуже важлива. Я вирішив поїхати подивитись, що там буде. Зупинили мене перший раз, ось що вони сказали.
Що там причина зупинки, що там?
Запитати вас хочемо.
Запитати, що хочете запитати?
На Олику як приїхати.
На Олику як проїхати? Та прямо їдете і Олика.
Дякую, щасливо.
Щасливо.
Потім поїхав я в тому напрямку, повернувся через хвилин 10, знову мене зупиняють, і вже було щось нове. Дивіться відеоролик і напишіть свою думку, яка там реально була спецоперація.
Добрий вечір.
Все, їжджайте.
Причина зупинки.
Працювання.
Інспектор, можна, будь ласка, причину зупинки? Чого мене другий раз пинять і мені не називають причину зупинки?
П'яних багато їздить тут.
П'яне? Ну покажіть своє посвідчення, будь ласка.
Відпрацювання проходить.
Я просто хочу знати, з ким говорю. Чук Юрій Анатолійович. Дякую.
Повідомлення надійшло від мешканців, що ганяють на мотоциклах швидко. І то відпрацьовуємо.
Поняв. А я вроді б не нарушав, ні?
П'яні, які хочуть. А?
Вроді б не нарушав.
Ну, візуально ви їхали швидко, того і ми, наша робота, як то кажуть, профілактичні заходи, розумієте?
Ну, візуально то як? Ну, я знаю, що фіксується на трукам чи там на інші пристрої.
Ну, які? Ну, ви багато знаєте, я знаю, що ви розумний чоловік, але наша робота.
Поняв. Ну,
Отож, друзі, запам'ятайте, коли вас зупинив співробітник поліції, фіксуйте діалог його від початку і до кінця. Ввічливо спілкуйтесь, завжди вимагайте конкретну причину зупинки, згідно якої вас було зупинено, і підтвердження якимось фактом.